Вітаємо всіх на каналі Волинський пасічник. Дуже багато відео є про те, як виправити сім'ю трутовку. Здається, все дуже просто. Висипали бджіл в пустий вулик, прийняли рамки, через два дні дали матку, дали рамки, і сім'я виправлена, і все нормально. Насправді все набагато тяжче, і якщо навіть і ми виправимо цю сім'ю трутовку, то в цьому році толку від неї ми не візьмемо. Так що я думаю, що треба поговорити про те, як не допустити сім'ї, появи на пасіці сім'ї трутовки або матки трутовки. Спочатку розберемося, яка різниця між сім'єю трутовкою і маткою трутовкою. Сім'я трутовка – це сім'я, в якій понад місяць немає матки. Понад місяць матка не відкладає розплід і з'являються бджоли, які починають відкладати розплід. Кількість цих бджіл може залежить від того, яка це сім'я. Якщо сім'я велика, таких бджіл може бути декілька сотень. І, звісно ж, така сім'я дуже агресивно ставиться до будь-яких маток, плідних, неплідних і чужих маточників. На перший погляд можна підсадити маточник, і спочатку вони його не будуть розгризати, але по мірі дозрівання маточника вони обов'язково цей маточник знищать. Отже, давайте розберемося, а яка ж різниця між сім'єю трутовкою і маткою трутовкою. Матка трутовка – це матка, яка переважно відкладає трутневий розплід. Трутневий розплід вона може відкладати через якусь хворобу або через те, що вона е, не запліднена, якісно, не, недозапліднена, не вистачало е, трутнів е, під час е, шлюбних вильотів.
Або недозапліднена.
Отже, спочатку скажу, як же ж так зробити, щоб не було в нас таких маток. По-перше, ніколи не робіть прививки дуже рано, тому що прививка в квітні – це гарантія того, що більша половина ваших маток будуть неякісні, тому що на початку травня трутнів недостатньо. Запліднити вони матку не можуть. За різними спостереженням, для, під час одного шлюбного вильоту матці треба для запліднення від двадцяти до п'ятдесяти до шістдесяти трутнів. І трутні ці мають бути якісні, вони повинні в повітрі наздогнати матку і е, якісно неї запліднити. Крім того, бо дуже часто буває так, що в травні немає нормальної погоди для шлюбних вильотів маток. Матка ніколи не буде вилітати на спаровування в вітряну або в холодну погоду, або в дощову погоду. Тому дивіться і будьте уважними, ніколи не виводьте маток надто рано. І не купуйте плідних маток всередині травня, тому що багато е- матководів стараються ви-, продати маток раніше, стараються вивести їх раніше. Все це комерційна діяльність, але на, на ділі ми потім побачимо, що ці матки спочатку там місяць, можливо, можливо півтора місяця покладуть нормально розплід, далі все більше і більше е, починає з'являтися трутневого розплоду. Тепер як же ж не допустити сім'ю трутівку, в якій багато бджіл різновікових починають відкладати яйця. Ну, як неї ідентифікувати? Якщо у вас, якщо ви достаєте рамку на ранній стадії і бачите, що в пергових комірках е, є яйця, це майже стовідсоткова гарантія того, що в вашій сім'ї вже появилися бджоли трутівки. І також може бути в одній ячейці декілька, навіть до десяти яєць. Як правило, ці яйця збоку на комірках, не знизу комірки, а збоку, тому що сама бджола має менше черевце, ніж матка, і починає відкладати ці яйця збоку. Як же ж слідкувати за тим, що вас, щоб у вас не появилася сім'я трутівка? Ну, перш за все, коли ви виводите маток, ви повинні приблизно позначати в своїх журналах, в своїх нотатках, коли у вас народжується матка. Після цього матка, матці дається дванадцять, максимум п'ятнадцять днів на те, щоб вона почала відкладати яйця. Якщо навіть матка через двадцять-двадцять п'ять днів все-таки почне відкладати яйця, якщо вона, ці, ця матка вже буде неякісною, тому що, скоріш за все, що вона не запліднилась так, як треба, і вона буде відкладати негарні, ну, неякісні яйця в комірки. Тому, якщо протягом п'ятнадцяти днів немає відкритого засіву матки, в цю сім'ю треба давати плідну матку. Матку треба давати, звичайно, що в кліточці, і перший день оці заслінки, які від, через які матка виходить, мають бути закриті. День-два для гарантії. Потім ви відкриваєте заслінки і хай через мед вони об'єднуються. Оце буде гарантія того, що вашу матку приймуть. Звісно, не можна ні в якому разі давати оці пробні рамки з відкритим засівом, щоб подивитися, чи є матка, чи немає. Навіть якщо є молода матка в сім'ї, бджоли можуть тягти свищові маточники. І це не буде ніякої гарантії того, що ви точно перевірите, чи є, чи немає матки. п'ятнадцять днів немає розплоду, даєте матку плідну на виході. Якщо цю матку не прийняли, немає ще п'ять-шість днів розплоду, можна ще раз попробувати матку дати, але, скоріш за все, таку сім'ю треба вже розформовувати або об'єднувати з іншою сім'єю. Ця сім'я, це є велика гарантія того, що ця сім'я буде трутівкою. Крім того, якщо у вас виходить рій, перший рій, ви, ну, як правило, треба залишати одного маточника. Якщо у вас не вийшло і пішов другий рік, рій, теж ви повинні нотувати, коли у вас виходить приблизно матка в сім'ї. В тій сім'ї, яка зароїлася, рій, рій відпустила, теж є велика ймовірність того, що матка не обгуляється, за цим треба слідкувати. Теж давайте п'ятнадцять днів. Якщо немає протягом п'ятнадцяти днів личинок, немає яєць в комірках, тоді треба давати матку плідну, обов'язково плідну, тому що якщо ви не дасте неплідну, то це вже буде гарантія того, що більше місяця у вас не буде розплоду. Якщо більше місяця у вас не буде розплоду, то е, робочі бджоли почнуть відкладати яйця. І навіть цю неплідну матку можуть не прийняти, або вона неякісно заплідниться, або їй не дадуть працювати. Неї можуть прийняти, але не признати, не давати їй працювати, відганяти неї на крайні рамки, на кришу. І така сім'я більшість всього, що може стати трутівкою. Ну, скажу декілька слів, як же ж виправляти сім'ю трутівку. Ну, ну, найпростіше це, звичайно, взяти цей, з цього вулика, витрусити бджіл і віднести вулик в бік. Нехай собі розлітається по інших вуликах, так хоч підсиляться інші вулики і не буде у вас проблем з цією сім'єю. Ну, якщо вже вам, у вас невелика кількість сімей і у вас дуже хороша, велика сім'я на багатьох рамках стала трутівкою, можна струсити всі рамки в вулик, прибрати всі ці рамки в ящик, залишити цю сім'ю на два дні в пустому вулику. Вони як, вони, е, зроблять е, клуб під кришею, е, вони будуть продовжувати літати за нектаром, трішки там відбудують соти, але вони будуть в дуже такому потужному стресовому стані, і тому е, є велика вирогідність, що ви через два дня дасте цій сім'ї плідну матку, і вони неї можуть прийняти. Але ця сім'я буде дуже ослаблена, цю сім'ю треба буде підсилювати відкритим розплодом, закритим розплодом. І, скоріш за все, меду, нормально меду з цієї сім'ї ви вже в поточному році не візьмете. Тому будьте уважні під час обльоту маток, рахуйте дні і не допускайте виникнення сімей трутівок. Дякую вам за увагу.